Мати нескінченні багатства – це ваше природне право, дароване вам Всесвітом. Ви прийшли в цей світ, щоб жити щасливо та насолоджуватися всіма його благами. Багатства оточують нас скрізь, і найголовніший скарб знаходиться всередині вас, у вашому підсвідомому. Божественна скарбниця ховається в глибинах нашого підсвідомого. Почніть вже зараз видобувати з цього чудового джерела все, що вам потрібно – гроші, друзів, затишний дім, красу та інші багатства. Все, чого забажаєте. Людина – це більше, ніж просто тіло. Людина трансформується лише одним шляхом через трансформацію розуму. Усередині кожного з нас є безмежний інтелект, мудрість і сила, які допоможуть вирішити будь-яку проблему. Перестаньте шукати відповіді зовні, а загляньте всередину себе. Ви маєте право на багатство. Ваша родина також має право на все найкраще – смачну їжу, гарний одяг, затишний дім і достаток. Людина є тим, про що вона думає протягом дня. Більше того, одна духовна думка сильніша за 10 тисяч негативних. І ті думки, які ви свідомо породжуєте, створять для вас усе, чого ви бажаєте. Медитуйте перед сном. Це приведе вас до позитивних результатів. Щодня перед сном повторюйте два слова – багатство та успіх. Так ви запустите неймовірні сили свого підсвідомого. Ваші думки та почуття керують вашою долею. Якщо ви вірите, що цей безмежний розум відповість на ваші прохання, то відповіді прийдуть до вас несподіваними шляхами. Ваші творчі думки про розвиток та багатство притягують до вас саме це. Переконайтеся, що ви не заздрите успіху інших. Ваші думки матеріальні, і якщо ви заздрите, то шкодите лише собі. Все, що ви думаєте про інших, може статися з вами. Те, що ви відчуваєте, є правдою. Скажіть собі декілька разів на день: «Я маю багатство, здоров'я, красу і безпеку. Я є ментальним і духовним магнітом, що притягує до себе все більше багатства. Кожна моя дія веде мене до фінансової свободи». І це здійсниться у вашому житті. Поставте мету, і вона здійсниться, а ваш шлях буде освітлений. Багатство – це стан свідомості. Бідність – теж стан свідомості. Ви справді багаті, коли усвідомлюєте, що ваша думка творить реальність, що ваші почуття притягують до вас події, а образи вашої уяви матеріалізуються.
Ви багаті, коли розумієте, що все, що закарбувалося у вашому підсвідомому, проєктується на екран життя у вигляді форм, явищ і подій. Напишіть в коментарях, що для вас особисто означає багатство, чи вірите ви в силу думки. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з Солов'їною ПРО і надалі. Відкривайте в собі нові можливості. Ваші вподобайки дуже цінні для нас. Давайте разом зробимо цей світ трохи кращим. Поширюйте добро, поділившись цим відео.